Для лікування емоційних розладів, в тому числі й тривоги, використовується психотропна фармакотерапія, до якої відносяться антидепресанти і протитривожні засоби, серед яких важливе місце займає протиепілептична терапія і протиепілептичні препарати. Для фармакологічного лікування тривожного розладу використовується ціла низка лікарських засобів. Серед них це антидепресанти, це антиконвульсанти або протиепілептичні препарати. Навіть іноді використовуються нейролептики. Тобто спектр препаратів сьогодні, якими ми можемо ефективно вплинути на перебіг тривожного розладу, патологічної тривоги, досить суттєвий. І фахівець, він визначає, який саме і на якому етапі препарат або група препаратів буде найбільш ефективна у кожного окремого пацієнта, в залежності від його скарг, від спектру симптомів, в тому числі і соматичних, бо соматизація може бути і в больову симптоматику, тобто синдром хронічного болю, синдром е, психалгії так званої, тобто коли болить те, що немає, не може боліти, а цю біль робить виснажена тривогою нервова система. Тоді фахівець, який опікується емоційними проблемами даного конкретного пацієнта, призначає той чи інший лікарський засіб. І протиепілептичні препарати є препаратами першої лінії. Чому? Тому що у них є досить потужний і якісний протитривожний ефект. І сьогодні в усіх, знову ж таки, керівництвах з лікування тривожного розладу ви можете знайти протиепілептичні препарати, які є найбільш потужними коректорами патологічної тривоги. І працюють вони саме через гамма-аміномасляну кислоту, тобто це гамма-аміномасляно-подібні субстанції, механізм яких, до речі, сьогодні на сто відсотків ще не вияснений, але ефективність цих препаратів сьогодні не викликає сумніву. І названі вони протиепілептичними, так же, як і антидепресанти. Не тільки пацієнти, а навіть і лікарі дехто боїться призначати антидепресанти, тому що в тій уяві ще лікарській існує цей міф про те, що антидепресанти – це залежність, це погано і так далі. Насправді сучасні антидепресанти, вони не викликають незалежності, не звикання. Просто лікар, який їх призначає, так же, як і антиконвульсанти, тобто протиепілептичні препарати, лікар має знати, коли починається дія, як працює фармакокінетика даного препарату, при яких симптомах найбільш ефективно, найбільш якісно і правильно призначити протиепілептичний препарат, а при яких антидепресант.
Але вибір завжди на перших етапах роботи з тривогою, він завжди належить все ж таки протиепілептичним препаратам. Тому що антидепресанти – це вже тривалий курс, це, можливо, постійний прийом, тому що дуже багато населення, особливо жіночої статі, хронізує емоційний розлад. Майже кожна четверта жінка, вона повертається в ту тривогу, коли відбуваються певні тригери, тобто певні подразники, обставини, які оточують жінку, і її починають знову психотравматувати. Тому протиепілептичні препарати є одними із найбільш ефективних в лікуванні тривоги і тривожних розладів, а також їх соматичних проявів, тілесних проявів. Тому не треба боятися, це лише групова належність, бо працюють вони через ті ж рецепторні поля, що й заспокійливі протитривожні інші засоби, але вони дуже є ефективні згідно всіх міжнародних досліджень і міжнародних керівництв з лікування тривоги у пацієнтів з тривожними розладами.